Вітаю, новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Вже за мить про події дня, що минає. Не перемикайте, журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Збив людину і на волі 3 роки не можуть покарати майора міліції. Ще одні стандарти НАТО медики Збройних сил Канади вчать українських. Мовна ситуація в країні, презентували книгу професора Олександра Пономарева. Важка теорема. Прокуратура вкотре закрила кримінальну справу проти Михайла Нагая, сокальського майора міліції, не покаравши його. Чоловіка звинувачують у тому, що 3 роки тому, 7 березня, він збив на пішохідному переході чоловіка та зник з місця аварії. Після отриманих травм постраждалий Василь Горівой залишився інвалідом. Тепер він не може обійтися без допомоги рідних і сподівається, що врешті почує справедливе рішення суду.
Судові засідання у своїй справі Василь Горівой не відвідує. Не те, що не хоче, без сторонньої допомоги просто не може. Замість нього цього разу прийшов син. Чоловік розповідає, 3 роки тому, у переддень жіночого свята, п'яний майор сокальської міліції збив його батька на пішохідному переході. Від отриманих травм чоловік залишився інвалідом першої групи, а майор і досі обіймає ту саму посаду.
У нього одна нога коротша на 7 сантиметрів за другу, плюс практично одна сторона не рухається, черепно-мозкова, тобто в дуже важкому стані.
Стан здоров'я чоловіка за ці 3 роки не покращився. На мертвому місці й кримінальне провадження відкрите проти міліціонера. Прокурори втретє закривають його, а адвокат тепер знову оскаржує це рішення.
Скарга надійшла від представника потерпілого адвоката Сокальського Дениса Анатолійовича про скасування постанови про закриття кримінального провадження.
У залі суду лише одна сторона. Прокурора вдруге немає. Цього разу він на засіданні у Самборі.
По-перше, викликається не наш прокурор Вилка, а якийсь Шолопа Роман Васильович. По-друге, Самбірський міськрайонний суд Львівської області викликає на 14 годину, а не на 12 і не на 10.
Розгляд справи почали та перенесли на наступний тиждень. Адвокат каже, прокуратура навмисне затягує час. Експертизи ж показали, водій не дотримувався потрібної відстані та швидкості. А свідки стверджують, чоловік був п'яний.
Свідки бачили, як він збив, він і не заперечує цього, що він збив. Він збив своїм автомобілем і вийшов, копнув його і залишив місце події. Слідчі, які приїхали, ну, відповідно, там всі знайомі, друзі. Це було в районі, в районі всі всіх знають. І так зробили по справі, що відповідно до інструкції людина може пройти відповідне освідчення про стан сп'яніння протягом 2 годин. Такого зроблено не було.
Те, що ДТП сталося за його участі, майор підтверджує. Проте каже, винен сам постраждалий, адже на підпитку переходив дорогу у недозволеному місці. А от він сам тоді був тверезий і після аварії навіть оплачував постраждалому лікування.
Був п'яний, в нього є заключення 2,7 проміля алкоголю. Він навіть не бачив, він перебігав на автобус. Машина тільки проїхала повз нього в моєму напрямку. І він із-за неї вискочив мені просто на мою смугу руху. Я загальмував, ну надто близько було. Нікуди я не поїхав. Це брехня, це брехня сама, не вірте такому. Такого, де би таке могло бути? Ну що я ідіот якийсь чи що, де би я його копав?
Хто насправді винен, мав би з'ясувати суд. Та остаточного рішення очікують вже третій рік. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Медична аптечка по-натівськи. Досвідом з українськими військовими медиками поділилися канадці. Ще й продемонстрували, як виглядає медична аптечка Збройних сил Канади і пояснили, чому відмовилися від застосування знеболювальних препаратів при наданні першої допомоги в польових умовах.
175 канадських доларів – така ціна аптечки натівського зразка. Саме така маленька сумочка з медикаментами і може врятувати бійця в зоні АТО. Наразі канадці привезли близько 2000.
Дуже важливо протягом 10 хвилин надати правильну медичну допомогу, оскільки найбільш поширеною причиною втрати життя є надмірна кровотеча.
Is that you'd be able to provide life-saving aid within 10 minutes. The most common cause of casualties in any battlefield is massive hemorrhage or bleeding out very quickly.
Жертва стікає кров'ю, і дуже важливо зупинити цю кровотечу. Тому є важливими дві речі – це тренування і також ресурси, які можуть допомогти врятувати життя.
So what we have done is provided a kit.
Цей своєрідний пасок безпеки, якщо ним правильно користуватися, може врятувати як власне, так і життя побратима. Тут джгут, марля, що допомагає крові згортатися, антибіотики та інші препарати. Але щоб воно допомогло, треба вміти ним користуватися. Тому українських бійців навчають на Яворівському полігоні.
В частину цього тренування «Юніфаєр» входить тренування піхоти, яке ми проводимо в Старичах на полігоні в Яворові.
So the main effort of Operation Unifier is the small team training or the training that we're doing with infantry companies at the International Peacekeeping and
Головним аспектом є надання першої домедичної допомоги.
Біда навчила. Рівень медичних знань українських бійців покращився, проте ціною кількох тисяч жертв. Проте хоч і вдосконалили, але до натівських стандартів ще доведеться тягнутися. Фельдшер медичної служби Олег Брацюк розповідає, як зараз надають домедичну допомогу наші українські військові.
Першу медичну домедичну допомогу надають буквально товариші, які знаходяться поруч.
Go the medical personnel to go talk about the heart start for the 10 minutes or.
І вже після закінчення обстрілу, коли є можливість, прибувають уже медичні працівники і надають більш кваліфіковану допомогу.
Від знеболюваного українські військові ще не відмовились. Канадські ж при наданні першої допомоги в польових умовах його не застосовують. Вікторія Хома, Олег Возний, НТА-новини.
Від книги до мети у межах авторського проекту Ірини Фаріон відбулася творча зустріч із заслуженим журналістом, перекладачем, академіком, професором Київського університету Олександром Пономаревим. Автор презентував свої книги та розповідав про мовну ситуацію в Україні.
Майстер-клас української сили і незламності. У межах Дня української мови і писемності відбулася зустріч із Олександром Пономарєвим, автором, на книжках якого вчаться правдивої української мови.
Це людина, яка не закінчувала української філології, але російську філологію. Але натомість вона така була сильна внутрішньо, що вона з російських філологів поробила українських. Власне, його досвід нам сьогодні страшенно потрібний, аби давати людям внутрішню силу, аби люди усвідомлювали, що не захистивши мову, ти ніколи не захистиш себе.
Українською про українське. Олександр Пономарєв – автор понад 250 наукових праць з історії, стилістики та культури української мови. Розповідав про місце і значення української мови, зважаючи на загострену мовну ситуацію в Україні.
Я сподіваюся, що в Львові переважна більшість молоді спілкується українською мовою. То я хочу, щоб це явище було поширене на всю Україну, щоб львівські студенти активніше спілкувалися зі своїми однолітками з інших областей України. Бо в Україні немає людей, які не розуміють української мови. Але треба, щоб у тих, у яких вона перебуває в пасивному запасі, щоб вона перейшла в активний запас.
Почути практичні настанови метра слова прийшло чимало охочих. Здебільшого це молодь, бо саме на неї академік покладає завдання покращувати та відроджувати рідну мову.
Насамперед я сюди прийшла із метою побачити людину, по підручниках якої я вчилася на початку свого навчання в університеті. І хочеться почути ще якісь кращі поради і настанови для того, яким бути журналістом, як правильно розмовляти українською мовою.
Наразі професор Олександр Пономарєв веде блог на BBC Україна. Також філолог пропагує та бореться за утвердження нового правопису української мови. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
В продовження теми одразу після заходу ми розмовляли у студії із засновницею проекту «Від книги до мети» доктором філологічних наук Іриною Фаріон та безпосередньо з Олександром Пономаревим, заслуженим журналістом, професором. Поділились емоціями після теплої зустрічі з громадою Львова. Пане Олександре, основний меседж, який ви хотіли донести до громади, з якою сьогодні зустрічались?
Я хотів би звернути увагу, оскільки у нас вчора був День української мови та писемності, сказати, підкреслити ще раз про роль мови у житті будь-якого народу і особливо українського. Оскільки, як казав наш великий історик Михайло Грушевський, великий історик і поганий політик, який сказав, що Усі українські питання, що минають мову, побудовані на піску. Йдеться про те, що тільки мова може об'єднати націю. І оце підкинуте з Москви гасло, яке дуже пропагувала наша влада, «Єдина країна, єдина страна», це воно шкідливе, бо воно на державному рівні запроваджувало, толерувало двомовність. Так нам треба єдиною, може, неподільною країна може тільки тоді, коли в неї буде єдина державна мова. Бо мова може об'єднати всіх, і українська мова якраз перебуває в такому стані, що варто державі зробити її престижнішою, підтримати її, і тоді вся Україна стане українськомовною, включаючи Донеччину і Луганщину.
Пане Олександре, я думаю, що тут ви не знайдете опонентів, зокрема на Західній Україні, ось саме в цьому твердженні. На Сході можуть бути суперечності. Наскільки ви, мене цікаво, чи ви робили, можливо, зустрічі або плануєте на Сході України, де також є багато російськомовних людей, більше, ніж у нас на Заході?
Там є багато російськомовних, але вони, ну, більшість із них це не росіяни, а зросійщені українці. І вони не всі, але багато таких, яких кажуть, хоч не ми, а хоч би наші діти говорили українською мовою. І там, коли був міністром освіти Петро Таланчук, то вони зробили багато там, відкрили українських шкіл і віддавали туди дітей. Коли прийшли до влади регіонали, школи ці намагались перевести, переводили на російськомовне викладання, але багато учителів і учнів, і батьків відстоювали українськомовний статус тих шкіл. У мене були зустрічі у Харкові, була зустріч в 2009 році з студентами Донецького університету, і на відміну від нашого славетного співака Святослава Вакарчука, який був 2 роками пізніше за мене в Донецьку і говорив чомусь з ними російською мовою. Я говорив з ними українською мовою, і вони зі мною говорили українською мовою, і всі прекрасно розуміли одні одних.
Пані Ірино, таку фразу у вас зустріла, здається, в соціальних мережах: «Убий Путіна мовою».
Так, уявіть собі, якщо би Україна одного прекрасного дня врешті-решт усвідомила, що вона буде цілісною, самодостатньою і соборною лише завдяки мові, Путіна ноги би тут не було. Якщо для когось це не є аргумент, то згадайте, що починав Другу світову війну Гітлер. Гітлер починав з аншлюзу Австрії, тому що Австрія німецькомовна. Потім Гітлер пішов на Чехію для того, щоб захопити німецькомовні терени, а саме Судетську область, бо там було 3,5 німецькомовних людей. А далі пішов на польськомовну частину Польщі, зокрема Данциг. Ішов з цією самою метою, з якою йде тепер Путін – визволити німецькомовне населення від тиску. Тобто, якщо ви хочете мати Путіна в себе вдома, то говоріть російською мовою. Це найпотужніший кордон і найважливіша стіна. Це не буки і не гради. І друге, казав Бісмарк, що мова чужинця і чужинець приходить туди, де програє учитель і священник. Вчитель і священник програв в Донецькій, Луганській області і в Криму. Тому туди безборонно прийшов Путін.
Я хочу додати про Луганщину.
Північна Луганщина, там, де Сватово та інші райони, це українськомовна Луганщина. І там не було сепаратистів, люди їх туди просто не пустили.
І ще, пані Оксано, ви казали, що, мовляв, у Львові не знайдуться опоненти до того, що каже Олександр Данилович, чи до того, що кажу я.
Ну, їх менше, я б.
Ні, вони тут знайдуться. В нас очільник міста абсолютно опонує тим поглядам, тому що 26 лютого він звернувся до українців з побажанням спілкуватися мовою окупанта. А 27 лютого 2014 року був окупований Крим. А начальниця управління культури взагалі на знак протесту щодо скасування мовного закону Путіна Колісніченка сказала, це корінна українка, яка народилася у Золочеві, її прізвище Падаляк, здається, що вона на знак протесту переходить на російську мову спілкування. Тобто, пані Оксано, не треба шукати нам ворога в Луганську і Донецьку, він у нас тут абсолютно сформований всередині, можливо, меншою мірою в Тернополі і Франківську, але значною мірою у Львові.
Свої.
Тому ця зустріч для нас сьогодні надзвичайно була знакова, для того, щоб знову ж таки наголосити на базових основах існування держави.
Пані Ірино,
Я хочу тільки додати, що одна учителька з Краматорська, це який тепер перебуває під українською владою, нібито, коли подзвонили на радіо, вона подзвонила, а в неї спитали, як ви ставитесь до того, що ведучі українського радіо з Києва до Донеччини і Луганщини переходять на російську мову. Вона сказала, дуже негативно, бо там, крім бандитів, які засилає Путін, щоб вбивали наших дітей, усі інші українці хочуть чути українську мову з Києва.
що б ви відповіли людям, які в цій ситуації кажуть, що у нас є економічні негаразди, які треба долати, у нас є агресор, а ми тут піднімаємо нібито питання, які мало турбують громаду, які насправді нас не розділяють. Ну, хтось українською говорить, хтось російською. Тобто нібито є нагальніші проблеми, аніж мова, а ми зараз кричимо, ставимо її на перше місце.
Ні, це абсолютне плебейство. Це все одно, що мати маленьку дитинку в хаті, піклуватися тільки те, що дитина буде їсти. І абсолютно буде байдужим до того, з якою казочкою дитина засне на ніч. Тобто це позиція людей, які Франко свого часу означив як желудкових інтересів. Власне, через таке мислення ми і не маємо досі держави. Уявіть собі, що щось подібне говорив би поляк і угорець. І ще одна аналогія. Коли Наполеон пішов війною на Росію, то російське дворянство на знак протесту припинило спілкуватися французькою мовою, а масово перейшло на російську. А в нас сталося абсолютно навпаки. Замість того, щоб чавити кацапа, вони почали кацапити по всій країні. І мають ворога зараз, в принципі, вже у кожній області. І навіть на чолі міст і областей також.
І навіть у Львові знаходяться такі пані, про яку згадувала пані Ірина, яка хоче у Львові, яка народилася і виросла в Галичині, перейти на російську мову на знак протесту проти чогось.
Проти скасування закону Путіна, мовного закону.
Ну, це, по-моєму, це якийсь клінічний випадок.
Це клінічний випадок, але дуже характерний для людей плебейського способу мислення.
Щоб ми зрозуміли, яким чином ви особисто плануєте безпосередньо ось такі ідеї популяризувати, і, зокрема, не лише на Західній Україні, на Сході. Як часто ми будемо навідуватись на схід нашої країни саме з популяризацією таких ідей української України?
Пані Оксано, я за час свого депутатства відвідала 37 міст України, і в основному це Східна Україна. Ми, галичани, не маємо весь час себе вважати якимсь там особливими месіянами в тому сенсі, і Львів за П'ємонт. Треба просто вперто і послідовно робити свою роботу, незалежно де ти, чи ти є у Львові, чи ти є в Луганську і в Харкові. І я бачу, що місто Львів зараз потребує ще більшого деросійщення, ніж, скажімо, потребує Луганськ і Донецьк. І це засвідчує ситуація в країні на загал. Тому основне завдання цього проєкту, власне, забезпечити львів'янам спілкування з видатними постатями, які є символами нашої духовості, символами нашої культури і незнищенності. Не випадково проєкт називається «Від книги до мети». Мета наша соборна, незалежна, самодостатня українська україноцентрична держава. До цієї мети нам ще дуже далеко. Але такі люди, як Олександр Данилович, це компас в руках кожного вільного українця.
Олександр Данилович, дуже цікавий факт. Ви сам народилися в Таганрозі, якщо не помиляюсь, так?
Народився і виріс у Таганрозі, школу закінчив. Але це українська етнічна територія, яка була в складі України до 24-го року. І мої старші двоюрідні брати вчилися в українських школах. Але в 24-му році ці західні райони Ростовської області передали до складу, ну, тепер Ростовської області, передали до складу Росії їх.
То там, де зараз Янукович втік, так?
Так, і школи одразу ж позакривали всі за межами України, і всіх українців, моя бабуся була записана українкою, а потім пізніше вже казали, українці живуть в Україні, а тут росіяни.
І дивно, що хтось може через такі випробування пронести цю українськість, а хтось коли...
Але ж Олександр Данилович ще й закінчував російську філологію, але став основним кодифікатором сучасної української літературної мови.
Але мені кажуть деякі, о, такий націоналіст, а закінчив російський відділ. Звичайно, я закінчив, бо я, коли вступав в університет, я не міг складати українську мову, на твір писати, бо я говорив розмовною мовою, але я не знав граматики української, тому я пішов на російський відділ, але ми спілкувалися, мої друзі, українською мовою, і, мабуть, був єдиний випадок в університеті. Я взявся випускати випускний альбом російського відділу, і там усе було написано українською мовою.
З іменами, зокрема.
З іменами і все. І деякі верещали на мене, а тепер зустрічають мене і кажуть, от добре, що ти так зробив.
Тобто Олександр Данилович зукраїнізував російський відділ.
Абсолютно. Пані Ірино, коли ще такі цікаві люди з вашим проектом «Від книги до мети» навідаються до нас?
Можу вже зробити рекламу. 9 грудня буде в гостях посестра Олександра Даниловича, пані Любов Голота, головний редактор часопису «Слово просвіти», лауреатка премії імені Тараса Григоровича Шевченка за свій роман «Епізодична пам'ять». Українцям дуже зараз важливо читати тексти такого характеру, тому що пам'ять – це наша історія, пам'ять – це цивілізація, пам'ять – це завтра.
І вона якраз з Дніпропетровщини, з
Дякую.
І вона з
Кривого Рога.
Також цікаво.
Дніпропетровщини, та, це дуже важливо. Та.
Дякуємо за розмову.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
День народження мотоцикла. 130 років тому, 10 листопада, німецькі інженери Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах встановили розроблений ними двигун внутрішнього згорання на дерев'яний велосипед, який здійснив у цей день свою першу поїздку. Він працював на рідкому паливі з карбюратором. Керував першим мотоциклом син Даймлера Пауль. Він проїхав на ньому 3 кілометри, розвивши швидкість 12 кілометрів за годину. Під час заїзду загорілося сидіння. А ще 10 листопада відзначають Міжнародний день бухгалтера. Дату було обрано не випадково. Цього дня 1494 року у Венеції світ побачила книга «Все про арифметику, геометрію і пропорції», автором якої був Лука Пачіолі. Одна з глав цієї книги називалася «Про рахунки та інші записи». Пачіолі описав використання журналів ордерів і регістрів бухгалтерського обліку. Також він зробив прогноз щодо того, що службовець не зможе спокійно лягти спати доти, поки дебет не зійдеться з кредитом. Час діяти. Соціально-економічний розвиток Львова після виборчих перегонів. Чи зміниться стратегія руху міста? Як виживатиме Львів в умовах зміни політичних еліт? І чи звертатимуть увагу нові владоможці на проблеми соціально незахищених, насамперед переселенців із зони АТО? Про це та інше у ток-шоу «Час діяти» на телеканалі НТА в цю п'ятницю о 22-й. Я також побажаю, нехай дебет з кредитом завжди сходяться і в фінансових справах, і в особистих стосунках. Я ж з вами прощаюся до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Водний старт. У Львові розпочався всеукраїнський дитячий турнір з водного поло. За головний кубок змагань поборються чотири команди з Ужгорода, Харкова та дві зі Львова. Приурочили турнір 150-й річниці народження митрополита Андрея Шептицького.
Ці юні ватерполісти приїхали із різних куточків України. Для багатьох із них це перший старт, а ще можливість отримати путівку на чемпіонат України. Відтак спортсмени до змагань підготувалися відповідально.
Ми довго тренувалися, ми дуже старалися на тренуваннях, готувалися до цього змагання, щоб виграти. Переможемо. Ми виграємо. Да. Ужгород єдиний і непобідимий. Тренування була.
Хто сьогодні переможе, як думаєте?
Ну, думаю, ми переможемо.
Останні настанови тренерів і команди готуються до старту. Чемпіонат України з водного поло стартує в червні 2016 року у місті Львові. Відтак діти б'ються, щоб потрапити в основний склад.
У нас готувалося дві команди до турніру. Зараз у нас грає перший склад, який ми намітили на той чемпіонат. Ну, хто знає, як поведуть і далі будуть тренування у другого складу. І вже десь в травні місяці ми определимо, хто буде грати в основному складі.
Ну, знаєте, для нас будь-який турнір є важливим, тим більше цей турнір є, можна сказати, всеукраїнський. Зі свого боку, все, що можливо зробити на нашому регіональному рівні, ми це робимо. Тут у нас постійно кожну неділю відбуваються змагання для дітей.
Приурочили спортивний турнір до 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Та не просто так, розповідає митрополит Ігор Возняк.
Митрополит Андрей особливо підтримував такі товариства. Майже всі він благословив, як Луговики, Січ, Пласт, Обнова. Це всі були товариства такі спортивні, що митрополит їх благословив, він уболівав, щоб наша молодь взагалі, щоб наша нація були здорові.
Турнір триватиме до 12 листопада. Церемонія нагородження переможців відбудеться у соборі Святого Юра. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Визначили точне місце і час проведення матчу за звання чемпіонки світу з шахів серед жінок, у якому стріянка Марія Музичук захищатиме свій титул у протистоянні з китаянкою Хоу Іфань. Змагання почнеться 1 березня наступного року у Палаці Потоцьких. Матч триватиме 18 днів. За цей час шахістки проведуть 12 ігор.
Мені дуже приємно, що вибрали саме моє місто для проведення матчів. Зараз я працюю над тим, щоб створити команду, яка буде разом зі мною безпосередньо на матчі. Так що часу залишилося не так багато, але ми робимо все можливе, надіємося встигнути.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, 11 листопада, буде хмарною з проясненнями з невеликим дощем. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла. Вдень 9-14 градусів із позначкою плюс.